Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам три вдалих варіанти приготування глазурі для пасок. Кожна з них чудово тримається, не осипається і до того ж неймовірно смачна. Готуються всі три види дуже швидко і просто, тому вам знадобиться мінімум часу та зусиль, а результат приємно здивує. Перша глазур желатинова. п'ять грам желатину заливаємо двома столовими ложками води і залишаємо набухнути на десять хвилин. В кастрюлю з товстостінним дном всипаємо сто тридцять грам цукру і наливаємо сімдесят мілілітрів води. Ставимо на плиту і вмикаємо вогонь вище середнього. З моменту закипання варимо сироп три хвилини. Цього достатньо, довше не потрібно, а то ми так можемо і льодяники зробити. Гарячий сироп переливаємо в іншу ємність і туди ж одразу додаємо вже набухший желатин. Перемішуємо. Далі ванільний цукор один пакетик плюс одна столова ложка сухого молока або сухих вершків. Збиваємо цю суміш міксером три-чотири хвилини до густої пишної маси. Все, одразу ж потрібно змащувати паски, тому що ця глазур дуже швидко застигає. Самі паски вже холодні, на гаряче не потрібно наносити. А далі вже прикрашаємо хто як бажає. Така глазур через п'ять хвилин вже не прилипає до рук, а коли ви розрізаєте пасочки, вона м'якенька і зовсім не осипається, плюс ще має неймовірний вершковий смак та дуже нагадує маршмеллоу. Друга глазур вершкова, потрібно шість столових ложок сухих вершків або сухого молока, чотири столові ложки цукрової пудри, лимонна кислота чуть менше ніж одна четверта чайної ложки і дві столові ложки води. Розмішуємо. Спочатку буде здаватися, що води геть замало, але потім маса стає більш рідкою. Якщо бачите, що надто густа, додайте ще трішки води і перемішуйте. Вона має ось так стікати з ложки. Така консистенція ідеальна, щоб утворились невеликі патьоки. Наносимо ложкою наверх пасочки і розтягуємо глазур з центру до країв. Я наношу достатньо велику кількість, мені цього вистачило на дві паски, але якщо наносити більш тонким шаром, то вистачить на чотири. Далі прикрашаємо по бажанню. Сьогодні у мене це мак, мигдаль та сушена журавлина. Така глазур застигає довше, ніж білкова або желатинова. Їй потрібно приблизно п'ять-шість годин для того, щоб висохнути. Але смак її неймовірний, ніжний, вершковий. Плюс сама по собі така глазур не тверда, а м'якенька, при цьому не липне.
Після висихання вона добре тримається і зовсім не осипається. Швидко, просто і смачно. Третій вид глазурі – лимонна з куркумою. Тут покажу вам кількість на одну маленьку пасочку. дві столові ложки цукрової пудри, куркума одна третя чайної ложки і лимонний сік пів столової ложки. Перемішуємо. Важливий момент. Ця глазур має вийти густою, ледве сповзає з ложки. Якщо у вас вийшла більш рідка, додайте ще пудри. Все наносимо на охолоджену після випікання паску з центру до країв. Добре розтираємо її, але не робіть надто тонкий шар, пару міліметрів має бути. Так смак буде відчуватися краще. Далі прикрашаємо і даємо висохнути протягом двох-трьох годин. Спочатку глазур блискуча, потім стає матовою. Нічого не липне і не осипається, а готувати її, як ви бачите, надзвичайно просто. Така глазур має кислинку лимона та пряний присмак куркуми. Це таке гармонійне поєднання, якщо смакувати разом зі здобною випічкою. Смак незвичний, але особисто мені дуже подобається. Друзі, якщо ж вам сподобалось це відео, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Діліться з близькими і пишіть в коментарях, який у вас улюблений рецепт глазурі. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!